Покажу ще одну свою клумбу. Гарного вам перегляду і розкажу про гортензію ГЕРКУЛЕС. Ем, що я хочу зараз зробити? Ґрунт у мене тут вже зволожений, вчора ще поливалося все. Я хочу підкислити, бо планую його підживляти на наступний день. Тому ось під, е, зроблю підкислення. Ось у мене водичка вже підготовлена. Тут бурштинова кислота п'ять грамів на десять літрів води. Ось так є. А через день або на наступний день я зроблю підживлення. І далі покажу, що буду робити. Далі хочу зробити підживлення і хочу ще зробити захист. Бачите, вона трошки хлорозить. От, треба їй дати хелат заліза, а також магнію. Тому на відео, ой, на каналі буде відео, що я буду додавати поступово. До зустрічі!